Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні до нас на огляд прилетіло трійка бюджетних, але все одно прекрасних навушників, одні з котрих вже стали живою класикою. І навіть не читаючи назву відео, вже можна легко зрозуміти, що мова піде за K Z. А саме мова піде за дві пари навушників, котрі розширюють дуже популярну лінійку E D X. Тож не буду затримуватися. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag і це огляд на K Z E D X Pro X та E D X Lite. Поїхали! Давайте коротко про бренд K Z, себто Knowledge Zenith. Це надпопулярний бренд, який вже не перший рік завойовує симпатії як юних, так і досвідчених аудіофілів. Виробництво бренду знаходиться в Китаї, а сама розробка технологій у Німеччині. Основна мета бренду K Z – створити бюджетні навушники, які за своїми якостями не будуть поступатися професійним та аудіофільським. І треба визнати, в них це виходить дуже добре. Як то кажуть, як корабль назовеш, так він і попливе. Knowledge Zenith перекладається як пік знань, таке собі найглибше пізнання в світі аудіотехніки. Для початку давайте розберемось з моделями лінійки. K Z E D X вже достатньо давно на ринку і мало три основні варіації: K Z E D X без приставок, K Z E D X Ultra і K Z E D X Pro, які ми взяли сьогодні для порівняння. Тепер же додалось ще дві: E D X Lite та E D X Pro X. І вже про них ми будемо говорити сьогодні детально. І почнемо ми, друзі, з зовнішнього вигляду. Самі навушники відрізняються, але зовсім трохи. Якісний пластик, чіткі стики, силіконові амбушури, які є трьох розмірів у всіх моделях. Форма корпусу ідеально пасує до вуха. Сам звуковод трохи витягнутий, тому, як на мене, має суперзручну форму. Також всі навушники мають підключення через two-pin роз'єм. І єдина відмінність – колір самих навушників. E D X Pro чорні, E D X Pro та E D X Lite темно-прозорі, через що можна прям подивитися на динамічні драйвери, що знаходяться всередині. Далі поговоримо за технічну складову. Всі навушники цієї лінійки між собою дуже схожі. Всі вони є динамічними, себто мають один динамічний драйвер в кожному навушнику. І як заявляє виробник, динамік цей є суперлінійним. Ну, суперлінійним, звісно ж, на ту ціну, що виробник пропонує. Майже однаковий опір та чутливість. Тут тільки трохи відрізняється модель Pro X, але ці показники абсолютно не суттєві. Кабель класичний для K Z з безкисневої міді професійного класу, знову ж таки, як заявляє виробник, та універсальний мікрофон високої якості. Комплектація та пакування. Пакування в E D X Lite виглядає трохи дешевше, але саме за рахунок цього вони і мають нижчу вартість. Тому нагадую, ви завжди можете обрати для себе гарний варіант по ціні, при цьому не втрачаючи якість звуку. Комплектація в усіх навушниках однакова, самі навушники, кабель та три пари амбушурів.
Під різний розмір вуха, звісно ж. Взагалі цікаво, що в K Z завжди пакування було однаковим, хоч це надбюджетні E D C або просунуті P R один. А тут для лайт-версії вони пакування ще спростили, хоч воно і раніше не вирізнялось особливою дороговизною. Взагалі K Z E D X, ну, вся їх лінійка, це чудовий вхід в побудову аудіофільського мобільного сетапу. Поступово змінюєте спочатку амбушури, потім придбаєте ЦАП, потім зміните кабель і перейдете там на умовні Z S десять, тобто класом вище. І так по колу, поки у вас у вухах не будуть блищати якісь, наприклад, Noble Ragnar або там Noble Ronin. Всі три пари навушників мають однакову форму і гарно вкладаються у вухо. Нещодавно якраз тестували Z S N Pro X та E D X Pro, і моєму другові Z S N не підійшли навіть з найменшими амбушурами. А ось E D X стали в ухо майже ідеально. Тому традиційно нагадуємо, що у всіх вуха різні, і навушники треба підбирати індивідуально. Звук. Почнемо ми з K Z E D X Pro, вже класичних. Це чиста сцена, я чітко можу відрізнити всі інструменти, не завалений вокал, не завалений бас, що дуже важливо, також чітко чую усі бек-вокали, та й загалом малюнок дуже гармонійний. Але при цьому промальовка сцени доволі вузька, масштабу не вистачає. Тобто сцена детальна, але от його об'єму його, на жаль, от немає. По атакам, транзієнтам все в межах норми, нічого незвичайного. На диво, по частотах також все збалансовано. Я би не сказав, що низькі частоти чи високі якось взагалі домінують перед середніми. Тобто можна сказати, що дійсно якась лінійність в цих навушниках присутня. Грають навушники дуже гучно. Я слухав музику на телефоні, навіть не з ЦАПу, на тридцять відсотків, і мені прям було достатньо. Тож з підсилювачем проблем у вас взагалі ніяких не виникне абсолютно. Підключення через ЦАП одразу масштабує всю сцену, звук відчувається об'ємнішим та цікавішим. Панорама звуку стає більшою, але це вже, як ви розумієте, більше заслуга ЦАПу. Я тестував із iFi GoLink, і з ними баси трохи посилюються, але я би не сказав, що вони перевалюють, тому тут все в нормі. Коротше кажучи, з ЦАПом прям топ. Рекомендую всім придбати подібний свисток і прям насолоджуватися звуком, тому що це покращує звучання в рази. В K Z E D X Lite особисто я чую набагато більше басів, а сама сцена стала трошки вужча. ЦАП знову суттєво змінив ситуацію, трохи приглушив баси, додав високих та збільшив масштаб. Трохи шкода, що в нас немає зараз E D X версії, просто без приставок, тому що мені здається, що Lite і просто E D X мають бути одними і те самими навушниками, просто Lite мають бути дешевшими за рахунок простішого корпусу і пакування. Взагалі треба нагадати, що ці навушники коштують чотириста шістдесят дев'ять гривень, що для подібного звуку Ну, суцільні копійки, м'яко кажучи. Я чомусь згадую свої студентські роки і навушники за сто гривень, куплені в переході. Про таку якість, як в K Z, я тоді і мріяти не міг. Якщо, ну, перерахувати інфляцію, то сто гривень це навіть буде більше, ніж п'ятсот зараз. Тому е, по відношенню саме ціни та якості, K Z, особливо E D X-версія, це прям мега-топ. K Z E D X Pro X. Вони найдорожчі, які ми маємо на сьогодні, і ось ця приставка X дає нам розуміння, що в них має бути покращений бас. І це дійсно так. Якщо порівнювати з K Z E D X Pro, бас звучить виразніше та й в принципі краще. Але, як не дивно, бас K Z E D X Lite звучить гучніше, наче накручений додатково еквалайзером. Сцена тут звучить ширше навіть і без сапа, а ось із ним, ну, все починає грати зовсім новими фарбами. Широка і доволі глибока сцена, чітко чутні всі інструменти, бас стає прям м'якіше, але при цьому не втрачається панч, трохи підсилюються саме високі частоти, ну і, коротше, все, ну, все стає прям дуже-дуже добре. Але, друзі, пам'ятайте, що це все одно лише моя особиста думка, як саме я, як саме мої вуха чують ці навушники, тож я при нагоді запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі для того, щоб особисто переконатися, особисто послухати і зрозуміти, які навушники з переліку вам сподобаються найбільше. Тож, будь ласка, завітайте, ми завжди вам дуже і дуже раді. Що я можу загалом сказати? Ці навушники досі мене шокують. Як за такі гроші можна було створити настільки добре звучання і заощадити гроші користувачів на пакуванні, на дизайні самих навушників, але навіть тут не втрачати в якості звучання саме, саме звуку. Саме тому, напевно, бренд K Z і є дуже популярним в Україні, а ще, як виявилось, і у українських артистів. Дуже часто можна побачити, як різні співаки, гурти виступають в навушниках від K Z в якості вушного моніторингу, тобто професійне, професійне застосування. Ось буквально нещодавно в нас був концерт у Львівській опері, і компанія, котра ставила звук, повністю була на навушниках K Z саме E D X серії. Тому які ще мають бути докази, що це прям неймовірні круті навушники, я навіть не знаю. Тож, друзі, висновок. E D X Pro – це вже база, ґрунт. Хочете почати свій шлях аудіофіла – беріть, не пошкодуєте. А K Z E D X Lite та K Z E D X Pro – це круте розширення популярної лінійки до більш доступної моделі, але з таким же крутим звуком, і більш дорожчої моделі з ще більш якіснішим звуком. Хоча, знову ж таки, особисто я не можу назвати навушники за сімсот сімдесят дев'ять гривень дуже сильно дорогими. Це взагалі така от політика у компанії K Z. І за це їм хочеться <laughs> особливо подякувати. Коротше кажучи, абсолютно прекрасні навушники, тотальний топ за свої невеликі гроші. Ну а на цьому, друзі, я хочу завершити це відео. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент, а також вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.